Ось таке, дівчатка, капучино. Вона така, знаєте, хто хотів сіру. Сірих немає, дівчат, їх, ну, не було в нас сірих взагалі. Ось таке капучино є. Дві кишеньки так само. Дівчат, а що ви мене просто дивитесь? Що щось там понажимаєте? Дівчат, ось така моделька. Дивіться, замочком так само все застібається. Все те саме. Дві кишеньки, ось так зроблено на рукавчику. Капюшон, дівчат, вони є в кольорах, вони є біленькі, баклажан, є такий до коричневого, типу капучино таке темне. Це я вам показую світліше. Капучино є темніші. Це, дівчатка, йде бокові кишеньки, а є ще накладні, така сама, але накладні кишеньки. Гарна модель, дівчат. А ще є в зеленому. До речі, в зеленому теж дуже гарно. Привіт, привіт, хто доєднується. В зеленому, давайте я вам ще зелене покажу. Фу, щось я захекала, дівчатка. Зараз показую вам ще в зеленому кольорі, теж дуже класно. Зелену показую вам. Показую зелену і є ще накладні кишеньки, така сама зелена. Дякую, хто доєднується в команду. Дякую за подарунки. Ось така моделька, дівчат. Класна теж зелена виглядає. Вона вже в мене розпушилася. Бачите, як гарно хутро лежить. Воно коли розпушиться, воно дуже гарно виглядає. Доброго дня. Довші є, але в залежності від розміру. Від розміру. Дівчат, якщо я за когось забула, напишіть, я покажу. Може, я когось забула. Ось така моделька, дівчат. Дві кишеньки стягнули знизу. Дивіться, яке класне тут хутро і дуже гарне хутро на капюшоні, дівчат. Довше зараз покажу, які, але я не пам'ятаю, що там капюшон, зараз покажу. Дякую, то.